Привітулі, майнулі! Сьогодні я хотів би розповісти про таку імперію серверів, як Майнкрафт під назвою ес ка. Та ще чому наразі сервери кинули. Щоб з'ясувати, чому сервера ес ка перестали працювати, нам треба з вами з'ясувати, а що таке взагалі ес ка? Давайте розкладу по полицям. ес ка сервер – це малий проєкт двох гравців, яким закортіло створити свою мережеву гру в Майнкрафт. Тому назва ес ка – це від двох назв засновників, тобто мене Kuzhen Larn та мого другана Спрайтер. Зробивши перший прототип нашої гри в Minecraft Bedrock, було на стандартному Атерносі. У нього навіть не було назви. Уявляєте, просто не було ніякої назви. Після тестувального ес ка ми зробили новий ес ка сервер з назвою ес ка один. Теж був на Атерносі, теж був на Бедроці, але стандартне виживання без ніяких плюшок. Але далі було на черзі ес ка два, який вдарив по продовженню ес ка серверів. Сам сервер знову був на Атерносі, теж був на Бедроці, але з версією один крапка дев'ятнадцять крапка одинадцять. Але на цьому сервері було цікаво, так як були свої плагіни, текстури та нарешті інші гравці, в основному другани, яких ми запрошували. Тому всі разом ми почали будувати на острові, на якому, до речі, ми і з'явились. Прожив там сервер півроку, а закінчився сервер дуже повільно, але спокійно. Почалось створення ес ка три. Воно було чимось цікавим та новим для ес ка серверів, так як ми перейшли з Атерносів на інший хостинг. А ще він був нарешті на Java Minecraft один крапка дванадцять крапка два зі своїм особливим модом, який зробив наш новий керівник ес ка три під назвою Курул один два три, якого вибрали, щоб подивитись, як інший керівник зробить сервер. На велику цікавинку, сервер був цікавим, але чогось постійно було мало на старій один крапка дванадцять крапка два. З початку сервера минуло чотири місяці, але в один день Спрайтнер знайшов базу нашого нового керівника та повністю його зруйнував. Після чого у керівника просто дах з'їхало та видалив сервер ес ка три разом з модом назавжди.
З великою перевагою ес ка сервер був закинутий. Але як я, керівник ес ка Progress, яким ми, кстати, назвали свою команду на ес ка два, знову запустив сервер на новому хостингу, який був зроблений своїми руками, тобто на моєму комп'ютері. Запрошивши туди когось, ну на типу Курула один два три та ще якихось друзів. І сервер почав працювати. А почав він працювати вже на версії один крапка дев'ятнадцять крапка нуль. І це нарешті на Java. З якимись там незначними плагінами по типу скінів. Сервер прожив два місяці, так як там онлайну було мало. Та й в один момент люди просто забули сервер, на якому вони будували свої мрії. Сумно, але з кожним разом життя ес ка було все менше і менше. Але саме менше це той самий ес ка п'ять. З такою ж самою перервою створився ес ка п'ять. За день зробивши все можливе, щоб сервер працював з плагінами на voice, малюнками та емоціями. Все було чудово, люди потроху заходили на відкриття серверу. Після відкриття почали, звичайно, створювати свої бази. Та після однієї неділі гравці почали скаржити, що сервер вирубали на всю ніч. Гравці почали виходити з серверу. І той самий Курул один два три запропонував, щ-, щоб сервер працював на його комп'ютері. Тому все володіння сервером перейшло на нього. Але протримався ес ка тільки ще три дні, і після чого він пише, що із-за малого онлайну він зачиняє сервери. Що мені сказати на всю цю історію? Історія ес ка дуже велика, так як всі його події можна розповідати годинами. Але мені навіть цікаво, ес ка сервер буде працювати далі, або він залишиться забутим вами після кінця цього відео. Но вирішувати вже не мені, так як команда ес ка Progress просто розпалась. Можливо, що самі сервера будуть працювати, але це вже буде не ес ка. Можливо, це добре, а можливо, що ес ка Progress знову відновиться та буде починати штурмувати сервера. Якщо ви на цьому сервері, бувайте, майнери. Ще зустрінемось.